Військово-політичні аспекти кризи ми обговоримо з Миколою Маломужем, екс-головою служби зовнішньої розвідки України та генералом армії України. Пане Миколо, доброго ранку, рада вас вітати у нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Ось ми вже багато сьогодні говорили про стратегію. А як ви гадаєте, от у чому головні тактичні прорахунки України від початку самого російського вторгнення у Крим? Як ви гадаєте?
Я рахую, що ми не своєчасно визначили якраз параметр і масштаби загрози. І зрозуміло, що неоперативно діяли в дипломатичному, в оборонному і правоохоронному плані на першому етапі. Ми розуміємо, що, маючи інформацію про те, що є такі реальні загрози, особливо по Криму, наша структура і силова, і правоохоронна, і, в першу чергу, спецслужб повинна діяти надзвичайно оперативно.
Так.
Ця ситуація, якраз, яка розвивалася, вона набирала масштаби поступово. І саме перша ситуація, де була втрачена якраз і ініціатива, і час, це з моменту захоплення Кримського парламенту. Передумови для проведення надзвичайного стану на Кримському півострові або антитерористичної операції були всі, і правові, і фактичні, тому в даній ситуації, якби і наша центральна влада, перше чергу правоохоронні структури опанували ці ситуації, заблокували Верховну Раду, зрозуміло, ввели або антитерористичний режим, або надзвичайний стан на півострові.
Так.
Це паралізувало дії всіх сепаратистів, не дало можливості створити нелегітимні органи влади, відповідно, не дало можливості ескалації зовні, тобто блокування шляхів, блокування підходів до Сімферополя на підступах від баз Чорноморського флоту нашими військами. Зрозуміло, що це створило передумови стабільності, контрольованості і, можливо, так сказати, введення інших моделей уже стабілізації ситуації. Це політичне, це економічне, соціальне і міжнаціонального, і міжрелігійного діалогу.
Скажіть, а це не викликало би пряму російську агресію без усіляких там тих зелених чоловічків?
Ну, ми знаємо добре інформацію, і плани, наміри. Передбачали, що буде імітація масових виступів людей. Тобто треба було зовні легітимний шлях ескалації напруженості. Тобто створюється відповідно новий уряд, який запрошує допомогу з боку Російської Федерації, але перед цим ще інспірує начебто масові виступи громадян і озброєних громадян, які будуть разом із військовими Збройних сил Російської Федерації і спецслужбами проводити операцію по нейтралізації силових структур України, військових частин, як воно відбулося, і тому подібне. Тому перший етап, і я просто свого власного досвіду скажу, багатьох країн, і в тому числі по Криму, робота 15 років, вказує на те, якщо ми своєчасно не локалізували перший провокаційний конфлікт, зрозуміло, масштаби надзвичайно колосальні. І наслідки буває, так сказати, великі, але не трагічні, а зараз ми рахуємо це надзвичайне, що ми теряємо Крим.
А як ви гадаєте, а чи не програли ми на початку спочатку інформаційну війну?
Росії?
Ну, я розумію, що якраз коли реалізується велика стратегічна політика, вона дуже потужно підкріплюється інформаційними посилами.
Так.
В першу чергу, через засоби масової інформації, але не тільки. Чому Крим створює передумови, начебто позиції більшості громадян за те, щоб приєднались до Росії? Тому що треба було створити таку потужну видимість. І тому не тільки через ЗМІ, але через інші інформаційні джерела, навіть особисті контакти, оперативні контакти із особливо тими людьми, які десь мають орієнтування, можливо, приєднання до Росії, можливо, так сказати, десь симпатію до Росії, їх треба було, зрозуміло, підготувати. Особливо створити позицію напруженості, переляку. І, зрозуміло, тоді є підстави говорити про приєднання.
Пане Миколо, скажіть, а які нині шанси, що на даний момент російські війська зупиняться в Криму?
На даний момент ми передбачаємо, що і керівництво Російської Федерації поспішає, порушуючи і внутрішнє законодавство Росії, і міжнародне законодавство, і навіть кримське законодавство, приймається рішення про прийняття Криму до Російської Федерації. Тому це перша ознака, що кримські збройні сили залишаться там, вони їх ніколи не покидають, і тим більше мотивація вже буде та, що в Криму знаходяться російські війська як на своїй території. Тобто абсурдне рішення, тому що принципово не було погодження українського керівництва в першу чергу.
Так.
Відповідно, позиція і ООН, і всіх представників міжнародної спільноти, які не тільки висловлюють протест, вони чітко вказують на порушення всіх правових норм, як статуту ООН, Хельсінських угод, Будапештського меморандуму і внутрішніх законодавств Росії і України. Але це не зупиняє Росію. Тому це ознака, що російські війська будуть знаходитися там довго, якщо цей кризовий конфлікт не буде вирішено в міжнародний спосіб, тобто за участю України і потужних гравців.
Гаразд, скажіть, а тоді чи зможе українська влада чинити опір можливому вторгненню? Тому що ми бачили, як наші вояки просто не можуть впоратися з найманими гопніками, які прикривають їм шляхи. Вистачить нам?
Це мається на меті на території Криму чи вже на сході і півдні?
На території Східної України.
Тут така ситуація. Ну, ми вже маємо інформацію, ми про це говорили, що не вдалася високомасштабна операція на сході, на півдні і на півночі, де передбачалось також підняти велику частину людей начебто на протести і під цим приводом ввести для захисту російські війська.
Так.
От, масштабна операція провалилася. Відповідно, основний вектор був зорієнтований на Крим. От, на те, щоб все-таки завершити операцію по його делегімітизації, тобто проведення референдуму і, відповідно, введення в склад Росії.
А всі інші заходи, за нашою інформацією, це перевірена інформація, проводяться для ескалації напруженості, для відволікання і, можливо, більш активізації сепаратистських рухів для того, щоб вирішити питання з Кримом. Зараз ми поки маємо інформацію, не передбачається великомасштабної ескалації, і тим більше керівництво Криму заявило про це, я вибачаюсь, керівництво Російської Федерації заявило про це, що вони не передбачають військової операції на територіях України в інших регіонах. Тому ми не передбачаємо, що зараз буде вторгнення, хоча напруження в цих регіонах буде залишатися.
Сподіваємося. Скажіть, а ось коли ми почали втрачати українську армію, або, іншими словами, коли була та точка неповернення? Адже раніше проводилися навчання, ми пам'ятаємо, так, і Яворівський полігон, і Сібриз та інші. А тут раптом дізнаємося, що наша армія не боєздатна.
Ви знаєте, тут не тільки армія, але і наші силові структури, і Служба безпеки України, і внутрішні війська, і навіть правоохоронні органи, вони втратили якраз свій рівень професіоналізму, свій рівень боєздатності за рахунок різних причин.
Де воно було?
В першу чергу, зрозуміло, це недостатній рівень організації. Ми так передбачаємо, що Збройні сили повинні бути висококласні, сучасні, сучасним військовим озброєнням, висококласною технікою, керівництвом і надзвичайно потужними силами швидкого реагування. Якби цей фактор був домінуючим, зрозуміло, що ні одна б сила не могла, і в тому числі в Криму, володіти так ситуацією. Але зумисно не фінансувалося, тому що пріоритет був на контроль внутрішньої ситуації за рахунок правоохоронних органів, громадян, але не відстояння зовнішніх інтересів. Тому фінансування за залишковим принципом вони створює передумови падіння рівня боєздатності України. Тільки окремі наші підрозділи мають високий рівень боєздатності, інші перебували в стадії занепаду. Тим більше керівництво, яке очолило Міністерство оборони, силових структур, воно з одного боку було не зацікавлено, тому що орієнтувалося на приватні інтереси перших осіб того бувшого керівництва. З іншого боку, вони не вбачали загрози з боку Російської Федерації. Інші сприяли реалізації політики Росії на території України. І це в совокупності давало потужний негативний ефект, як вдаряв по обороні, по нашій безпеці і по нашому кордону, що показала практика.
Пане Микола, ось глава МВС Арсен Аваков був фактично змушений визнати, що йому дуже складно керувати міліцією у східних регіонах. Йдеться про так звану деморалізованість правоохоронців, чи все ж таки це якийсь свідомий саботаж?
Ну, я хочу відзначити, що довгий час міліція виконувала непритаманні функції. Ми орієнтуємося, щоб якраз правоохоронні органи захищали людину, її права, свободи, а захищалась влада, захищались кланові інтереси, виконувалися часто функції, які змушували людей давати хабарі, Дань, фактично підтримується криміналітет, і тому зміна керівництва і зміна принципів, зрозуміло, це зміна світоглядна. І в першу чергу на сході, на півдні потребують якісних перемін. Але з іншого боку перемін, але й підтримки професіоналів, тому що більшість людей, які працюють в спецслужбах і в правоохоронних органах, це професійні люди. Зрозуміло, що особа як міністр, як керівник управлінь, це надзвичайно авторитетна особа. Від неї залежить, наскільки буде ефективно виконуватися завдання. На ті посади, які ми говорили, призначалися ті люди, які були дезорієнтовані якраз на виконання тих важливих завдань по захисту людей, а з іншого боку працювали на бізнес, працювали на клан і на сім'ю. А деякі працювали і на наших східних партнерів.
Зрозуміло. Пане Миколо, я вдячна вам за те, що ви завітали, за ваші думки. Бажаю вам гарного, спокійного дня.
Да, дякую.